向 かい同士。
Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім про аніме «Історія кохання Тамако». Події фільму розгортаються на торговій вулиці Усагіяма, тихому й затишному куточку, де люди живуть як одна велика родина.
とある町の商店街。
Тамако Кіта Сіракава, старшокласниця та донька власника магазину Мочі, щаслива в цьому світі.
娘。
Вона допомагає родині, насолоджується звичайним життям і не замислюється про майбутнє. Її турбують лише дрібні повсякденні справи, допомога сусідам чи приготування солодощів. Тамако навчається у випускному класі старшої школи. Вона веде активне життя, розважається у шкільних клубах і намагається насолоджуватися кожним днем.
どうもキャッチは苦手なんだよね。
Але її друг дитинства Мочізо Одзі, який живе в будинку навпроти, бачить цей світ інакше. Його родина також володіє магазином Мочі, і він виріс у тих самих традиціях. Проте, на відміну від Тамако, Мочізо мріє вийти за межі звичного світу. Він планує вступити до університету в Токіо, що стане для нього важливим кроком у житті.
気にしないの。五平ちゃんもそのうち諦めるから。
З дитинства він відчуває романтичні почуття до Тамако, але завжди боявся зізнатися. Щодня їхнє спілкування сповнене теплих розмов, дрібних сварок і сміху.
みたいなこの町で生まれた時から。
Але тепер із закінченням школи та наближенням від'їзду Мочізо розуміє, що часу залишилося зовсім мало.
とりあえず東京の大学に行くことだけ。
Одного вечора Мочізо набирається сміливості і запрошує Тамако на зустріч біля річки. Там, під шум води й у світлі променів заходу сонця, він зізнається їй у своїх почуттях.
タマコ、
はい。
俺タマコが好きだ。
Ці слова стають для Тамако несподіванкою. Вона ніколи не думала про нього як про когось більшого, ніж друг. Для неї це зізнання не тільки нове відчуття, але й серйозний виклик. Її звичне життя, таке спокійне й зрозуміле, раптом починає руйнуватися. Тамако, не знаючи, що відповісти, просто тікає.
今私に何て言ったんだっけ。それで私、
Мочізо засмучений, але не звинувачує її. Він розуміє, що її світ ще не готовий до таких змін.
やっぱりいきなりすぎたかな。過ぎたよな。
Після цієї зустрічі між ними виникає дистанція. Мочізо починає уникати Тамако, щоб не ставити її в незручне становище. Тамако своєю чергою почувається розгубленою. Вона починає замислюватися про те, що її друзі та однокласники активно планують майбутнє, а вона сама живе одним днем.
わかんなくって逃げちゃったし。
Зізнання Мочізо змушує Тамако поглянути на себе збоку. Її подруги помічають, що вона стала задумливою і не такою безтурботною, як раніше. Вони розповідають їй, наскільки важливо будувати плани і бути готовою до змін.
ちょっと風邪みたいなものっていうか。風邪？
Тамако поступово усвідомлює, що її прив'язаність до торгової вулиці, до сім'ї й звичного способу життя заважає їй розвиватися. Вона розуміє, що боїться змін і не знає, як з ними впоратися.
私、ごめん。やっぱりみたいだ。
Тим часом вона дедалі більше думає про Мочізо. Вона помічає, як сильно він підтримував її упродовж усієї їхньої дружби. Його турбота й увага набувають для неї нового сенсу. Вперше вона замислюється, що він може бути не лише другом, а й кимось більшим.
ごめん、ちょっと一人で聞きたいから。
Мочізо, хоч і уникає Тамако, продовжує хвилюватися через те, що його зізнання могло все зіпсувати. Він боїться, що їхня дружба вже ніколи не буде такою, як раніше. Утім, він залишається вірним своєму рішенню поїхати до Токіо, розуміючи, що це важливо для його майбутнього.
行くんだってな。五平に何回も酒。
Одна з однокласниць Тамако вирішує допомогти їй розібратися в її почуттях і обманом каже, що Мочізо збирається перевестися до іншої школи. Новина про швидкий від'їзд Мочізо стає для Тамако справжнім потрясінням. Вона розуміє, що не готова його втратити. Хоча вона ще не до кінця розуміє свої почуття, вона усвідомлює, наскільки Мочізо важливий у її житті.
策士ですな。でも、そういうの好きですよ。
У пориві емоцій вона кидає все і мчить на залізничний вокзал, сподіваючись застати його перед від'їздом. Діставшись до вокзалу, вона бачить Мочізо, який стоїть на платформі з валізою. Тамако, важко дихаючи, окликає Мочізо і каже, що теж його кохає. Її слова звучать невпевнено, але щиро. Мочізо посміхається, розуміючи, що їхні стосунки змінилися, але ці зміни їх зблизили.
てか、なんでタマコここに。
ずっと近くにいたのに、なんで離れちゃうの？
Історія кохання Тамако – це тепла, щира й зворушлива історія про кохання, дорослішання та пошук свого шляху.
来月の大会に出 ることになった んだよ。
Вона ідеально підходить для тих, хто шукає натхнення і вірить у силу щирих почуттів.
あったかいんだもんな。
Ну що ж, на сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, лайк, ну або дизлайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!
お邪魔します。 <laughs>